Привіт всім! З вами інтернет-магазин Правильне Електроживлення, і в сьогоднішньому нашому відеоролику польський контролер для сонячних геліосистем торгової марки Hewalex. Даний контролер може поступати разом з насосною групою або віддільним функціональним модулем, який ми бачимо зараз на відео. Контролер містить русифіковане меню, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс на сенсорному керуванні. Виробник такого контролера запрограмував 17 оптимальних та серйозних схем. Давайте більш детально розглянемо їх. Щоб вибрати схему робочу, нам треба включити контролер, зайти в меню, вибрати тип схеми. Першою схемою у нас відображається схема номер 1, яка включає в себе колектор, бак плюс циркуляційний насос, який буде вмикатися в залежності від температури теплоносія в системі. Наступна у нас йде третя схема, яка включає в себе додаткове джерело енергії, так сказати, вторинне джерело енергії. Це може бути або газовий, або твердопаливний котел. Контролер Hewalex в залежності від робочої температури баку може подавати команди на включення або вимкнення того чи іншого джерела енергії. Далі йде у нас догрів теном звичайним. Так само контролер Hewalex може подавати команду на включення чи виключення тена в якості догріву, догрів тепловим насосом, різні типи догріву, додатковий циркуляційний насос, поставлений в системі або газового, або твердопаливного котла, дві бочки, два бака, різнотипні системи підключення баку з використанням там трьохходового клапана, для прикладу. Система з надлишковим скидом в басейн, для прикладу, це є басейн, це є бочка, використовуючи трьохходовий клапан. Так, додатковий схема з цим самим басейном, використовуючи два насоси для покращення циркуляції. Один колектор, два бака. Колектор, два бака, три насоса. Ну і так далі. Різні, як ви бачите, схеми. Колектори послідовно з'єднані з одним баком. Паралельна система з'єднання. Давайте більш детально пройдемося по параметрам меню. Для прикладу, настройки параметрів, параметри управління. Можемо вибирати тип колектора: плоский, трубчастий, різницю температур колекторів Т1, Т2, максимальну температуру колектора в верхній точці, регулювання оборотів насоса. Тобто можемо включати регулювання, виключати, теплоносій, вибирати температуру його замерзання, поток, розходомір, тобто кількість літрів за хвилину розхід теплоносія в системі. Це більша опція, вважаю, потрібна при першому запуску системи. Колекторний насос. Вибирати можна тип колектора, який подається разом в комплекті Hewalex. Заводські настройки, але вони нам зараз не потрібні. Настройка дати, часу. То можемо вибирати різні потрібні нам настройки, мову, порт для підключення персонального комп'ютера, ручне керування. Ручне керування дозволяє нам включати і виключати примусово циркуляційний насос для налаштування системи. Охолодження. Більш детально давайте поговоримо про охолодження. Суть її заключається в наступному. Якщо після 12 години ночі температура в баку є більшою ніж 35 градусів, включається примусове охолодження. Що це означає? Що циркуляційний насос починає гнати пропіленгліколь по змійовикам і по колектору з метою охолодження баку, щоб наш бак за ніч встиг остинути і приготуватися до наступного дня, щоб не закипіла система. Зразу хотілося би сказати, що дана опція працює лише з плоскими колекторами, тобто з вакуумними колекторами дана опція не працює. Так, що ще в нас є? Щотчик електроенергії, тобто ми можемо якусь звітність подивитися за день, за тиждень чи за рік, обнулити цю всю систему. Функція отпуска. Функція відпуску теж, я вважаю, важлива опція, вона щось похоже на функцію охолодження, тобто, але ми можемо задавати період, тобто період, з якого числа по яке ми будемо в відпуску, в хаті нікого не буде, і для того, щоб система не закипіла, контролер буде примусово охолоджувати бак, незалежно чи була функція охолодження включена, чи була вона виключена. Для того, щоб запустити цю функцію, нам необхідно виставити період, з якого по яке число нікого не буде вдома, і активізувати саму опцію. Так, що в нас далі є? Заміщення програми, скоріш за все, що обновка програмного забезпечення. Ну і більш на тому, скоріш за все, що все. Робочі параметри відображаються на дисплеї, це є температура Т1 датчика, Т2, Т3, Т4.
Зараз просто наші датчики в квартирі 17 градусів зараз є. Датчики всі показують одинакову температуру. Зверху є день, час, дата. Показник P показує, на яку потужність працює насос. Тобто тут є такі поділки, що це як мережа в телефоні. В залежності від температури параметрів буде включатися насос на певну потужність. Один свідчить, що в нас включена схема номер 1. Так, давайте зараз попробуємо розібрати такий контролер та подивитися, що в нього є всередині, як здійснюється сама схема підключення, система комутації. Так виглядає наш розібраний контролер. Давайте більш детально розглянемо, з чого він складається. Так, він містить в собі імпульсний блок живлення для подачі живлення на сам контролер, запобіжника, релейних ключів для комутації того чи іншого двигуна, ну і інтерфейсу підключення. Сюди до роз'єму UN ми подаємо напругу живлення, Q1 ми можемо підключати насос, Q3 сюди також можна підключати насос, Q4 у нас де подача напруги 220 вольт. Q3 служить нас як двохконтактний перемикач, тобто разом з Q4 ми можемо підключати трьохходовий клапан до цих портів. Далі T1, T2, T3, T4 це є підключення термодатчиків. Інтерфейс для підключення персонального комп'ютера, для керування двигуном ШИМ, підключення витратоміру, все йде до цього роз'єму. Ну і в комплекті такого контролера йде сама схема, кажу схема, гарантійний талон, записка для підключення, тобто невелика схема, правда, все це йде у нас на польській мові. Сам контролер, коробка, ну і інструкція. Інструкція також на польській мові, тому якщо будуть виникати питання, звертайтеся за нашим мобільним номером телефону, який буде вказаний під відео, або пишіть нам в нашій спільноті, доєднуйтеся до нашої групи. Всім дякую за увагу.